Ввечері до поліції міста Суми надійшло повідомлення від медиків про те, що в одній із квартир по проспекту Шевченка у обласному центрі виявлено тіло чоловіка з ножовими пораненнями без ознак життя. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група та криміналістична лабораторія.
В ході проведення невідкладних слідчо-оперативних заходів правоохоронці встановили, що того вечора жінка та двоє чоловіків розпивали спиртні напої в квартирі сумчанки. У результаті раптово виниклого конфлікту через ревнощі один з чоловіків взяв ніж та наніс чотири удари в область грудної клітини іншому. Медики, які прибули на місце події, констатували смерть чоловіка.
Зловмисника, який наніс смертельні тілесні ушкодження потерпілому, поліцейські затримали у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Затриманий розповідає, що він лише захищався від нападника.
Короче, он домогался моей женщины.
Угу.
Очень давно и долго. Он накинулся на меня, стал с кулаками бить.
Повний зразок матеріалу.
Блин, ну я сидел с ножом и ну так получилось, что я его тыркнул и все. Он начал меня душить.
Угу.
Но я пару раз еще тыркнул.
На даний час чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.